У столиці одразу дві аварії потрапили в об'єктив наших журналістів. Обидві сталися через алкоголь. Хто ж накоїв більшого лиха? П'яний пішохід чи підпилий водій? Вирішувати вам. Ми ж просто ділимося подробицями.
Вони мчали паралельно зовсім поруч, наче дві чорні стріли, кажуть очевидці. Потім удар і ось понівечені іномарки вже на узбіччі.
Ну, ми б їхали десь метрів тридцять вище від е, того, як почалася ситуація. Е, Їхало дві темні машини, одна в крайньому лівому ряду, а кр- друга в, кра- в середньому. Та, що їхала в крайньому лівому, почала відтормажуватись, її понесло трохи. Вона підрізала ту, що їхала в середньому ряду, і обидві машини втратили керування.
Водія «Тойоти» забирає швидка. Його пасажири вперто відмовляються розповідати, як і чому сталася аварія. Кермувальник «Хюндая», багажник якого міцно обхопив дерево, небагатослівний. Не на камеру хлопчина каже, їхав у своїй смузі, раптом уже на узбіччі. Драгер показує чотириразове перевищення рівню алкоголю. А біля столичного Дрімтауна під колеса таксі просто випав п'яний хлопець. Шофер каже, більше десяти років за кермом. Досі Бог від подібного вберігав.
Я їхав з пасажиром посеред, у крайньому лівому ряду на зелений колір світофора. Він вискочив з цієї сторони. Я вчув удар по ногам явно. Все. Ну, він явно випивши, і там його друзі допомагали йому, щоб він не захлинувся, він якось так лежав. А потім, коли приїхала поліція, вони десь зникли.
Юрій припускає, ремонтувати авто доведеться з власної кишені. Та й права до ухвали суду заберуть. Хоча слідчі вважають, таксист не винен. Те саме констатують і свідки пригоди.
Бачив, ну, людина, яка щось питалась побігти, я думав, вона зупиниться. Я потім чую удар, бух, поворот, і так. Я якраз відвернувся. І різко голову поворачую, людина збита. Тому що він що спитався переходити, я думав, що він машину пропустить.
Медики, що прибули на місце події за кілька хвилин, надають потерпілому першу допомогу. Його стан не коментують. Кажуть лише «житиме».